Ах, моє веретено все в крові, піду його обмию до криниці. Матінка, я впустила веретено в криницю, що ж мені робити?
Ти лінтяйка, сама впустила, сама виводь.
Дівчинко, рятуй нас, а то булочки згорять.
Мої ж ви запашні, рум'яні, зараз я вас витягну.
Ой, дівчинко, не проходь мимо, зірви яблуко.
А, аж ви мої соковиті, е, запашні, зараз я вас струшу.
Люба дитинко, чого ти боїшся? Залишайся, хатні справу, по хатнім справам мені допоможеш. Та нагорожу тебе.
Добре, пані Метелиця, я залишусь з вами, буду вам допомагати по господарству. Мені дуже добре з вами, але я вже скучила за своїми. Можна мені піти додому?
Я бачу в тебе добре серце. Я тебе провожу додому та нагорожу. Ось нагорода за добре серце.
Кукаріку, наша дівчинка вже тут.
Донечка вернулась, де ж ти стільки пропадала?
Коли я стрибнула у криницю по веретено, е, я попала до пані Метелиці, я їй, е, я їй допомагала до гос- по господарству, е, і вона мене віддячила за це.
Я хочу, щоб ти розбагатіла. Іди до криниці, кидай веретено, потім ти станеш багата.
Я не хочу це робити, я лучше собі кров з пальця спущу. Дівчинка, витягни з печі, а то згорить. Дуже треба мені від вас руки бруднити.
Зірви яблука з дерева, вони достигли. Не струшу, а то мені твоє яблуко впаде на голову та буде велика гуля.
Будеш виконувати старанно мою роботу, я тебе теж нагорожу.
Я за тебе прийшла, щоб нагороду отримати та стати багатою.
Тоді до роботи.
Не буду я її трясти, а то вона холодна, ручки змерзнуть.
Підбила мою перину.
Звичайно, пане Метелиця, я її потрусила.
Робітниця зовсім ледача, нічого мені не допомогла. Добре, я проведу тебе, тебе додому.
О, нарешті я буду багата, на мене польється золотий дощ.
Ось маєш за роботу.
Кукаріку, наша дівчинка Брунуля уже тут.